Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава 137. Атака сніжками. Залізний півень таки линяє. Цзян Сюенін ледь не підстрибнула від радості на 3 фути вгору, але, зважаючи, що стояла перед Сє Веєм, намагалася зберегти бодай видимість пристойності, хоча радість і веселощі в її очах уже неможливо було сховати. Вона не шкодувала лестощів. «Учитель справді розуміє людей, ви такий турботливий!» Сє Вей махнув рукою, наказуючи Дзяншу принести для неї срібний вексель, та запитав: «Ти не боїшся, що твої гучні дії викличуть осуд довколишніх?» Цзян Сюенін швидко скосила очі. «Містер Джан урятував мені життя. Я так віддячу за порятунок». Віддячу за порятунок. Сє Вей подумки повторив ці слова і повільно подивився на неї. Гарна причина. Я вже було подумав, що ти хочеш скористатися цією нагодою, аби висловити йому свої почуття. Цзян Сюенін раптом завмерла. Фраза «висловити почуття», мов кілька намистин, що зненацька впали їй просто на серце. Вона думала, що це лише злегка стривожить, але ті намистини вмить розлетілися в різнобіч, дзвінко відлунюючи, і за одну мить довели її до збентеження. «Як? Це неможливо!» – мимоволі заперечила вона, бо справді не мала таких думок. Побачивши, як Цзян Сюенін вагається і наче злякалася його слів, Сє Вей з насмішкою подумав: має злодійський розум, та не має злодійської сміливості. Саме в цю мить Дзяньшу приніс срібний вексель. Цзян Сюенін одразу схопила його, трохи заспокоїлася, вклонилася Сє Вею на прощання і вийшла з двору. Зітхнувши на свіжому повітрі, вона усвідомила, що весь час була напружена в присутності Сє Вея. Дзяньшу, передавши вексель, стояв поруч і не наважувався заговорити. Сє Вей, спершись на одвірок, дивився, як її постать зникає за рогом алеї. Потім він відпустив одвірок і повернувся до будинку. Коли відчинив двері, в очі вдарило снігове світло. Він повільно заплющив очі, заспокоюючись, а тоді сказав: «Покличте Сяо Дінфея». Господар таверни справді прислав людину ввечері, і Цзян Сюенін отримала 1000 лянів. Це була рідкісна щедрість останнім часом. Вона оплатила рахунок під здивованим поглядом Сяо Бао. Працівники ресторану обговорили з нею меню. Джан Дже надавав перевагу легкій їжі і ніколи не був любителем делікатесів, тож зайва розкіш була ні до чого. Головне, щоб кожна страва була вишукана і цікава.
Що ж до вина, він завжди пив помірно. Лікар сказав, що кілька днів відпочинку не завадять, а трохи вина не нашкодить. У холодну погоду найкраще пасує якісне шаолінське хуадяо, яке можна підігріти і випити, щоб зігрітися. Так само, як і колись у палаці, коли вона була імператрицею, Цзян Сюенін перші 2 роки намагалася проявляти себе, займаючись організацією таких банкетів, а згодом відмовилася від цього і почала лінуватися. Вона й не думала, що ці навички знову стануть у пригоді, та ще й за таких обставин. Організовувати великі свята в палаці для неї було звичною справою, тож невелике застілля дрібниця. За півгодини все вирішили. Люди з ресторану, певно, зрозуміли, що її статус незвичайний, і не наважилися ставитися до справи абияк. Спершу вони прислали кухаря оглянути кухню в монастирі Шанцин, аби переконатися, що там можна готувати. Потім завчасно привезли потрібне обладнання і навіть вино до вечері у переддень Нового року. З огляду на те, що Сяо Юань та інші збиралися винагородити солдатів, які не змогли повернутися до столиці, люди ходили туди-сюди, не привертаючи уваги. Цзян Сюенін дивилася, як усе переносять на кухню, та раптом задумалася. Я вже було подумав, що ти хочеш скористатися цією нагодою, аби висловити йому свої почуття. Слова Сівея, сказані раніше, знову відлунням озвалися в її голові. Її серце чомусь забилося швидше. Вона знала, спочатку в неї не було такого наміру і не варто було думати в цьому напрямку. Але чому ж слова Сівея були такі спокусливі? Цзян Сюенін зрозуміла, що не зможе позбутися цих слів. Як то кажуть, чоловіка від жінки відділяє гора, а жінку від чоловіка лише вуаль. Їй і справді подобався Джан Дже. Прагнення людини домагатися бажаного, відкривати свої почуття. Що тут соромного, що тут забороненого? Отже, завтра ввечері. «Друга панно Дзян! Друга панно Дзян!» Раптом хтось різко плеснув її по плечу. Цзян Сюенін ледь не вистрибнула зі шкіри від переляку. Вся здригнулася, і думки в голові миттю розсипалися. Вона обернулася і побачила Сяо Дінфея. Цей гульвіса кілька днів тому був простромлений стрілою Сівея в плече. Його заарештували і м'яко утримували в монастирі через особливе становище, адже його ім'я Дінфей. Після первинного допиту судовими чиновниками люди почали помічати його обличчя, схоже на обличчя Сяо Юаня, герцога Дінго, і це ім'я породило безліч здогадів. Кажуть, Сяо Юань одного разу приходив провідати його. Увійшов у будинок із нервовим виглядом, а вийшов із кам'яним лицем.
Хоч Сяо Дінфей і був ув'язненим, ніхто в монастирі Шанцин не насмілювався ставитися до нього зневажливо. Тож його дні тут були навіть вільніші, ніж у небесних ученнях. Рана в плечі не заважала йому ходити. Учора він навіть узяв із собою двох солдатів-охоронців і пішов у квартал червоних ліхтарів. Побачивши там дівчат, він заявив: «Тепер я багатий, знаєте, хто я? Я незаконний син Сяо Юаня Дінго, перед яким навіть імператор має тремтіти». Ці слова дійшли до вух Сяо Юаня, і той був у люті. Та зрештою це була людина, спіймана Сєвеєм, тож навіть якби Сяо Юань і хотів щось зробити з Сяо Дінфеєм, він не міг підняти на нього руку, доки того не відправлять назад до столиці. Він боявся видати себе і викликати підозри Сєвея, тож мусив терпіти і тримати гнів у собі. Гей, а яка ж досада! На відміну від нього Сяо Дінфей, як і завжди, носив шовковий одяг. Навіть узимку тримав у руці позолочене віяло, вдаючи вишуканість. Цзян Сюенін навіть не помітила, як він підійшов, і тепер дивився на неї якимось дивним поглядом. «Про що так серйозно думаєте?» Цзян Сюенін одразу відчула головний біль, побачивши його, лише сказала: «У вас щось сталося, містере Дінфею?» Сяо Дінфей усміхнувся, вглянувши в бік кухні, й жадібно мовив: «Я чув, ви запросили кухаря готувати вечерю на переддень Нового року». Цзян Сюенін завмерла, насторожившись. «Це неправда. Звідки у вас така інформація?» Сяо Дінфей відповів: «Такий гармидер, чудове шаосінське хуадяо. Я відчув запах, коли бочки з вином проносили повз мої двері. Хе-хе. Ми ж теж товариші по нещастю, еге ж? Може, пригостите мене?» Пригостити його вечерею. Якби Цзян Сюенін була кішкою, її шерсть, напевне, стала б дибки, вона холодно сказала. «Мрій!» Вона знала, він настирливий, не відчепиться, тож рішуче пішла, боячись, що втрутиться і зіпсує її плани. Та Сяо Дінфей був нав'язливим типом. Він, жадібно поглядаючи на вино і їжу, швидко йшов за нею та настирливо благав. «Та годі вам, у переддень Нового року, за вечерею, в родинному колі, хіба не має бути багато людей для веселощів? Ви стільки всього приготували, як ви самі впораєтеся? Чи ви запросили ще когось?» Цзян Сюенін затамувала подих і, насупившись, ішла вперед. Та раптом Сяо Дінфей плеснув віялом по долоні. А ти не запросила того з прізвищем Сє? Кажуть, він твій учитель. Цзян Сюенін обернулася і сердито глянула на нього. «Яку нісенітницю ти верзеш?» Сяо Дінфей розвів руками. «А що такого, якщо я прийду на вечерю?» «Гей, стривай! Ти навіть свого вчителя не запросила на вечерю в переддень Нового року. Він про це знає?» Цзян Сюенін ледь стримувалася, щоб не заткнути йому рота ганчіркою.
Мій учитель не прийде, Сяо Дінфей спитав. То ти його вже запросила. Цзян Сюенін усе це влаштовувала заради Джана Дже. Як вона могла запросити когось, хто лише завадить? До того ж, у неї були свої маленькі задуми, які вона не хотіла розкривати стороннім. Вона поспішила відчепитися від нього. Мій учитель і сам має винагороджувати солдатів із твоїм батьком. У нього не буде часу. Сяо Дінфей здивовано усміхнувся. Навіть ви знаєте про моє походження. Цзян Сюенін уже дійшла до дверей своєї кімнати і холодно всміхнулася. Тоді Сяо Дінфей навмисно зробив легковажний вигляд і з натяком підморгнув їй. Щойно ми повернемося до столиці, я стану законним спадкоємцем герцога. Друга панно Цзян, не хочете подумати про... Бах! У відповідь на його слова пролунало лише те, як Цзян Сюенін беземоційно зачинила двері своєї кімнати. Його недомовлені слова лишилися за дверима. Сяо Дінфей занудьгував і, звертаючись до дверей, гукнув. Невже всі дівчата в столиці, як ви, бездушні й холодні? Ви геть не звертаєте уваги на мене, містере Сяо. І за дверей не долинуло ані звуку. Сяо Дінфей постояв іще трохи, нарешті рішуче тупнув ногою і пішов. Цзян Сюенін прислухалася до його кроків і, коли ті стихли, обережно прочинила двері, переконалася, що у дворі нікого немає, і з полегшенням зітхнула, подумавши, що нарешті позбулася цього нав'язливого чоловіка. Наступного дня Сяо Дінфей так і не з'явився, що трохи заспокоїло Цзян Сюенін. Надвечір кухар із ресторану вже накрив стіл, і все було акуратно розставлено у відлюдному місці біля сховища священних текстів у монастирі Шанцин. Цзян Сюенін спершу послала Сяо Бао повідомити Джана Дже, а потім перевдяглася в блакитну сукню і накинула плащ, збираючись дорогою заїхати по Джана Дже. Але щойно вона вийшла, як із-за рогу вискочила постать і весело вигукнула. «О, я, містер Сяо, встиг! Чув, що стіл уже накритий. Ходімо зараз». У ту мить обличчя Цзян Сюенін потемніло. Вона зупинилася і, скригочучи зубами, сказала: «Містере Дінфей, я ж казала, що не запрошую вас». Сяо Дінфей, хитрий як лис, розвів руками. «Ей, нічого страшного. Я вже вдень зайшов запросити містера Джана від вашого імені. Тепер же якраз добре, підемо всі разом, правда?» Він уже вдень запросив Джана Дже. Ніс Цзян Сюенін перекосило від злості. Вона підняла палець, вказуючи на нього, і той тремтів. «Як ти посмів запрошувати когось на вечерю, яку організувала я? Ні, що з тобою не так? Як у тебе може бути така нахабна пиха?» Сяо Дінфей знизав плечима з безпорадним виразом обличчя. «Містер Джан сказав, що піде пізніше. А я, якщо друга панна Цзян справді не хоче, тоді мені доведеться вибачитися перед містером Джаном і розповісти йому правду». Цзян Сюенін завмерла. «Ти!
У цьому світі ті, хто безсоромно експлуатує чужий сором, завжди мають перевагу. Ті, в кого шкіра товста, завжди домінують над тими, в кого вона тонка. У цьому Цзян Сюенін і Сяо Дінфей були на різних полюсах. Вона не могла з ним зрівнятися, їй аж перехопило подих від люті. Вона стояла, стиснувши зуби, і дивилася на нього. Зрештою, стримала гнів і замість цього всміхнулася, тричі повторивши: «Добре, добре, добре». Цього дня знову випав сніг. Увесь монастир Шанцин був занесений снігом. На ньому легко було лишати сліди. Вона стояла у снігу з олійною парасолею в руках, у блакитній сукні, загорнута в білу лисячу шубу, і усмішка на її обличчі була сліпучою. Сяо Дінфей відчув, як у нього розслабилася половина тіла. Він ніколи не міг встояти перед красивими людьми. Уже мало не сказав «тоді я не піду», але в останню мить стримався і ніяково усміхнувся. Просто ніде було поїсти, пробачте, пробачте. Його поведінка і справді дратувала. Цзян Сюенін зробила кілька кроків уперед, її терпіння луснуло. Відчувши, що не може так просто відпустити образу, вона кинула парасолю, нахилилася, набрала снігу і зліпила сніжку, яку тут же жбурнула в Сяо Дінфея. Сяо Дінфей не чекав такого нападу. Він закричав: «Ей, що з тобою, дівчино? Не можеш перемогти словами, починаєш битися. Це що, вчинок шляхетної людини? Це ж мій новий одяг. Учора дівчата з павільйону Сіньюнь хвалили, як він мені личить. Гей, припини, не бий!» Цзян Сюенін не збиралася його слухати. Не сказавши ні слова, вона продовжила кидати в нього сніжками, виплескуючи емоції. Сяо Дінфей, бережучи одяг, кинувся тікати, прикриваючи голову, і, мчачи до помешкання Джана Дже, кричав: «Убивають! Убивають мене!» Цзян Сюенін не поспішала, ідучи слідом. Вона була певна, що він не насмілиться відповісти тим самим. За кілька кроків вони дісталися будинку Джана Дже, Сяо Бао стояв під дахом, а Джан Дже щойно вийшов із дверей. Побачивши здалеку Джана Дже, Цзян Сюенін перестала жбурляти сніжки і, ніби нічого не сталося, пройшла повз Сяо Дінфея, чий одяг уже був в безладі від снігу. Вона стала під дахом, знову надавши обличчю доброзичливого виразу, і звернулася до Джана Дже. «Містере Джан, ви виглядаєте значно краще». Джан Дже спустився сходами і, побачивши дрібний сніг за дверима, мимоволі насупився. Він спитав: «Друга панно Дзян, ви вийшли без парасолі?»
Звісно ж, я взяла парасолю, тільки от. Цзян Сюенін уже хотіла сказати, що забула її, як раптом Сяо Дінфей, що стояв позаду, кинув у неї сніжку, схопивши жменю снігу з землі і жбурнувши прямо їй у потилицю. Цзян Сюенін не бачила, що робиться за спиною, тож, звісно, не чекала такого. Але Джан Дже, що стояв перед нею, бачив усе ясно. Його вже насуплені брови насупилися ще сильніше. Він швидко підхопив Цзян Сюенін і підставив широкий рукав, щоб прикрити їй голову. Шльоп! Сніжка вдарилася об рукав Джана Дже, розсипалася і лишила на його одязі безлад. Цзян Сюенін ледь не вдарилася грудьми об нього, поки рукав не закрив її. Почувши шум позаду, вона зрозуміла, що сталося. Поглянувши на суворе, мовчазне обличчя Джана Дже, вона відчула, як серце вдарилося об ребра. Вона заціпеніла на мить, а тоді різко отямилася, вислизнула з-під захисного рукава Джана Дже і люто глянула на Сяо Дінфея, що ухмилявся. «Ти хочеш померти?» Сяо Дінфей дивився на неї, скалячись, та, скориставшись довгими ногами, швидко втік. Цзян Сюенін відчула, як їй печеніють щоки. Вона ж прийшла сьогодні з деякими потайними думками. Вона не наважувалася дивитися на Джана Дже. Побачивши, що Сяо Дінфей тікає, вона зробила вигляд, ніби женеться за ним, щоб уцілити сніжкою. Сяо Дінфей цього разу навіть не насмілився відповідати, лише кричав: «Це справді безжально!» Цзян Сюенін обурено гукала. «Люди мають бути вдячні за те, що їм дають, а ти безсоромно лізеш у мою трапезу і ще смієш опиратися?» Джан Дже, дивлячись на її поспішну постать, наче вона намагалася втекти від незручності, мовчки опустив погляд і акуратно струсив сніг із рукава. Потім пішов слідом. Його житло було за кілька кроків від дому Сє Вея. Дорога пролягала якраз повз нього. Вони звернули на півдорозі алеєю, і тут Цзян Сюенін поцілила сніжкою просто Сяо Дінфею в потилицю. Випустивши пару і глянувши в нічне небо, вона помітила: біля двору стоїть Цзяншу з мечем у руках. За його спиною в маленькому дворі сніг був майже повністю прибраний, і здавалося, що в будинку взагалі ніхто не живе. Ні всередині, ні зовні не горіло жодної лампи. Цзян Сюенін здивувалася. «Ти не пішов з учителем?» Цзяншу, побачивши їх здалеку, так само здивовано спитав. «А ви куди це?» Цзян Сюенін відповіла. «На святкову вечерю для солдатів». Цзяншу холодно мовив. Учитель не пішов. Сє Вей не пішов? Цзян Сюенін трохи розгубилася. Мимоволі глянула на темний будинок за спиною Цзяншу. У переддень Нового року він не пішов святкувати з солдатами. І, як вона чула, його батьки в Дзінліні вже померли, тож, схоже, інших родичів у нього немає. Вона хотіла щось сказати, але раптом передумала. Сє Вей зовсім не схожий на Сяо Дінфея. Цзян Сюенін повільно промовила «О», приховуючи внутрішнє хвилювання, і усміхнулася.
Тоді не будемо турбувати. Ми пішли. Тут ніхто не смів говорити голосно. Ще недавно, кидаючи сніжками, Цзян Сюенін і Сяо Дінфей галасували, а тепер обидва мовчали. Утрьох разом із Сяо Бао вони пішли алеєю, ступаючи по густому снігу, що хрумтів під ногами, і ввійшли в будівлю. Перед маленьким двориком Дзяньшу і далі стояв нерухомо. Щороку в цей час вони не насмілювалися відходити далеко, мусили лишатися поруч. Пригадуючи побачене щойно, Дзяньшу задумливо мовив. Друга панна Дзян так і не навчилася ставитися до речей серйозно. З тіні за стіною двору почувся заперечливий голос. У неї є серйозність. Дзяньшу обернувся. Постать Дао Ціня ледь вимальовувалася в темряві. Зате слова звучали виразно. Тільки не щодо вчителя. Чудовий був план, ну реально гідний великого стратега відправити Сяо Дінфея, щоб він помішав Цзян Сюенін з її романтичними планами на Джана Дже. Я думаю, що Дінфей внесе свою <laughs> цікаву нотку в це святкування. А ще мені трохи шкода Сівея, що він отак щороку, і, до речі, його людей теж мені шкода, що вони ніколи не святкують і вимушені чатувати біля Сівея, а Сівей вимушений хворіти, бо ми знаємо, що в нього, ну, щось типу ПТСР, я так розумію. Я щиро йому співчуваю. А ще хотіла сказати, що, як бачите, у нас час приблизно збігся. Зараз я читаю про те, як вони планують святкувати Новий рік, а ми щойно його відсвяткували. З чим я вас і вітаю, і бажаю вам всього найкращого в новому році. Головне – мирного неба над нашими головами і перемоги. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.